Що таке адміністративна процедура? На телеканалі «Перший західний» правові консультації і я, Ярослав Жукровський. Будемо з'ясовувати сьогодні, що таке адміністративна процедура в контексті прийнятого закону про адміністративну процедуру. Наскільки ця адміністративна процедура може спростити життя простим людям і наскільки ефективність управління і державного управління в контексті прийняття даного закону може бути покращено. Про це будемо розмовляти із визначним адміністративістом, професором кафедри адміністративного та фінансового права, доктором юридичних наук Андрієм Школиком. Пане Андрію, слава Україні, вітаю вас.
Героям слава, доброго вечора.
Отже, зверніть увагу на екран. У лютому був прийнятий закон про адміністративну процедуру. Але цей закон був підписаний президентом лише 13 червня 2022 року. Пане Андрію, чому так?
Ну, передусім, бачите дати. Тобто закон було прийнято за тиждень до початку повномасштабної війни. І в Офісі президента, очевидно, треба було певний час для з'ясування все-таки остаточної редакції якості. Це з одного боку. З іншого боку, цей закон вносить достатньо багато новел в правове регулювання діяльності влади. І це теж, очевидно, було причиною, що не відразу, а через певний період лише було прийнято остаточне рішення президентом України.
Цей закон ще називають тихою революцією в сфері державного управління. Його приймали більше 20 років. В чому полягає ця тиха революція?
Ну, насправді, історія з його прийняттям тягнулася понад 20 років. Тобто перші розробки цього закону, він первинно називався ще проектом адміністративно-процедурного кодексу. Вони сягають ще 2000 року. І на самому початку було істотне несприйняття його змісту, зумовлене тим, що в радянській правовій системі взагалі подібного не було. Ось, тобто це є продукт західного світу, ось який ставить в жорсткі рамки органи публічної влади і продукт ХХ століття по великому рахунку. Тобто це є новітній продукт, який не походить з римського права.
І було дуже багато навіть серед науковців, серед експертів, противників цього законодавчого акта, які просто не розуміли, про що йдеться і для чого це треба робити. Але в кінцевому підсумку є результат, хоча він міг бути ще кращим, він міг бути ще швидшим, і ми б могли вже жити за цим законодавчим актом.
От простими словами для наших телеглядачів. Є людина, є державний службовець. Що цей закон регулює і як?
Ну, передусім він регулює оці відносини, в які ми періодично вступаємо з публічними службовцями, тобто не лише з державними службовцями, але й з посадовими особами місцевого самоврядування, тобто він поширюється на всі органи місцевого самоврядування так само. І він закріплює чіткі правила відносин цих і порядок діяльності влади стосовно нас як громадян. Тобто це так дуже коротко. Не можна сказати, що цього взагалі не було в законодавстві, яке було до цього. Але воно було настільки розкидане, настільки несистемне, що про належне правове забезпечення наших прав і виконання нами обов'язків у відносинах з владою не йшлося.
Найбільш такий яскравий приклад, про що цей закон, це ситуація із містобудуванням і новими забудовами. Як цей приклад демонструє взаємовідносини заінтересованих учасників чи заінтересованих сторін і забудовників?
Однією з головних новацій цього законодавчого акту є те, що він вводить окремий статус заінтересованої особи. Тобто особи, якої рішення влади безпосередньо не стосується, але впливає на її інтереси. Тобто це стосується, наприклад, сусідів, наприклад, мешканців прилеглих територій. Тобто всіх, на кого впливатиме, наприклад, такі рішення публічної адміністрації, як містобудівні умови обмеження, дозвіл на виконання будівельних робіт. І ідея цього закону є базова, полягає в тому, щоб вислухати всіх заінтересованих осіб до того, як таке рішення буде прийнято. Тобто не постфактум, не переходячи в судовий процес, коли хтось прокинеться одного дня і побачить, що сусідня ділянка почала забудовуватися, а до того вислухати, максимально врахувати пропозиції усіх заінтересованих осіб. Тобто це є одна з таких ключових новел цього закону.
Багато чиновників в публічних дискурсах жаліються, що закон є складним для сприйняття, важким по читанню, більше 100 статей в ньому, які регулюють, що таке процедура. Так він простий чи складний?
Ну, я вам скажу, що насправді 100 статей для процесуального закону це не є багато. Тобто це значно менше, ніж у всіх наших судових процесуальних кодексах, до яких ми звикли. Тобто цивільного процесуального кодексу, адміністративного судочинства. Тобто я думаю, що він взагалі не є великим. Чому жаліються? Тому що вони цього не знають. Тому що в нас насправді на юридичних факультетах раніше не вчилося цієї матерії, бо не було просто відповідного законодавчого акта. І навіть юристи тільки зараз починають розуміти, про що це йдеться. Бо це глобально навіть не те, що тиха революція, тобто дехто з експертів називає це конституцією для влади.
Студентам легко зрозуміти положення цього закону?
Ну, студенти, вони більш позитивно настроєні на нове. Ось, тобто вони більш готові до змін, бо в нас люди середнього, старшого віку, вони вже десь призвичаєні до попередніх умов, вони є більш консервативними, я скажу таким. Тобто одною з причин такого довгого неприйняття закону був якраз консерватизм багатьох осіб, які були залучені до цього процесу, які не сприймали чогось нового. А це нове просто полягає в тому, що треба поставити в правові рамки все, всю діяльність, і ми таким чином починаємо цивілізуватися і йти в напрямку Європи, як це ми намагаємося зараз робити.
Цей закон ставить в рамки державних службовців. Ви проводите навчання для державних службовців. Як вони його сприймають і які найчастіше вони питання ставлять?
Справді він орієнтований на публічних службовців, включаючи місцеве самоврядування. Поки що тренінги проводились на центральному рівні міністерств і інших державних служб, агентств, інспекцій. Працювали люди, які розуміли цю матерію, і вони якби не заперечували потребу цього. От, з іншого боку, вони говорили, що це багато треба нам працювати. Ну, але ми всі зараз повинні більше працювати, щоб змінити цю країну.
Зверніть увагу на екран, от простими словами, не простими словами, а як в законі визначено, адміністративна процедура – це порядок розгляду та вирішення адміністративної справи. Разом із цим закон вводить такі нові терміни, як адміністративна справа, адміністративний орган, адміністративне провадження чи адміністративний акт. Пане Андрію, адміністративна справа – це нове поняття в законодавстві.
Так, в нас є в Кодексі адміністративного судочинства поняття адміністративної справи, але там йде мова про судову справу. Тут же ж мова про справи, які не розглядаються в суді, вони розглядаються в публічній адміністрації, тобто органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування і в інших уповноважених державою суб'єктах. Ось, тобто це все, що ми називаємо виконавчою владою в широкому розумінні. Тобто закон, по великому рахунку, ставить в правові рамки другу гілку влади виконавчу, включаючи місцеве самоврядування.
Ще один такий яскравий приклад, який демонструє, що таке адміністративна процедура, це ситуація, коли людині просто беруть і зменшують розмір пенсії. Як адміністративна процедура має врегульовувати оцю проблему?
Це дійсно було в нас дуже багато прикладів в цій частині, бо про що йшлося? І йшлося про зміну адміністративного акта. І до цього часу, по суті, не було якогось правового регулювання, в яких випадках, з яких підстав адміністративні органи можуть це робити, можуть змінити своє попереднє рішення. Бо коли особі змінюють, особливо зменшують розмір пенсійного забезпечення, то, по суті, йде мова про скасування попереднього акта. І в результаті от такої відсутності правового регулювання в нас на рівні закону це все переходило в судові спори. І судові органи дуже неоднозначно вирішували ці справи, яким чином це можна зробити. В новому законі цьому питанню присвячена окрема глава, яка називається «Відкликання та визнання нечинними адміністративних актів», де детально на базі німецького досвіду врегульовано це питання. От насправді це найскладніший розділ. Він для юристів навіть найскладніший, бо ніколи такого не було в законодавстві України.
Коли ми спробуємо спростити для наших телеглядачів, що таке адміністративна процедура на прикладі ситуації із зменшенням розміру пенсії, то воно буде виглядати наступним чином. Відповідний пенсійний фонд, перед тим, як приймати таке рішення, він мав щонайменше повідомити громадянина, він мав щонайменше запросити його до себе на засідання чи на якусь робочу зустріч, обґрунтувати відповідне рішення і тільки тоді надати відповідному громадянину це рішення з тою метою, що громадянин міг би ще оскаржити це в адміністративному порядку чи в судовому порядку. Ось оце такий от алгоритм дії адміністративної процедури на прикладі пенсійного фонду.
Та насправді, тобто тут йдеться про рішення, яке є негативним для особи, для громадянина. Тобто йому зменшується пенсія. І засадниче право, яке зараз є по всіх європейських стандартах, воно називається право особи бути заслуханим перед прийняттям рішення. І весь закон от проникнутий цим правом, що особа має мати можливість, не обов'язок в багатьох випадках, бути вислуханим. Кінцеве рішення все одно приймає адміністрація.
Тобто може врахувати частково, наприклад, позицію громадянина, тому що всі потреби наші не можуть бути задоволені, це, в принципі, ілюзія якась. Але вислухати – це вже буде крок позитивний, тому що людина десь зрозуміє, що намагалися принаймні врахувати її позицію.
В одній з своїх публічних лекцій ви говорите про загальну адміністративну процедуру і спеціальну адміністративну процедуру. Що це означає, от простими словами, і як воно буде працювати?
Ну, питання вже складніше, більше для юридичної аудиторії, але я просто буду десь намагатися це пояснити. Оцей закон, він є спільним знаменником для всіх адміністративних органів, і виконавчої влади, і місцевого самоврядування. Тобто він встановлює мінімальні стандарти, яким повинна відповідати адміністрація, яким чином мають прийматися рішення, вчинятись дії і так далі. Поза тим, закон зберігає можливість врегулювання особливого, тобто в спеціальних законодавчих актах може зберігатись певні особливі правила, якщо це потрібно. Тобто це не виключається. Це трошки складніше в юридичному контексті, як вирішуються оці питання, але загалом це допускається. Тобто в сферах, наприклад, там оскарження публічних закупівель є прямий виняток закону. Тобто там закон про адміністративну процедуру не застосовується.
Коли ми говоримо, для прикладу, взаємодію платника податків, тобто людини, громадянина і податкових органів, що тут загальне, що тут спеціальне, і чи воно буде працювати на цьому рівні? Тобто податкові органи від того моменту, коли повністю імплементується цей закон, зобов'язані будуть питати громадянина про його позицію перед прийняттям рішення, правильно?
Та тут правильно, просто зараз ці речі регулюються податковим кодексом. Тобто в податковому кодексі є норми і спеціальної адміністративної процедури, тобто норм, за якими зараз діють контролюючі органи Державної податкової служби в першу чергу. От, і ці норми податкового закону, вони зараз мають бути переглянуті протягом наступного року і приведені в відповідність з вимогами загального цього закону про адміністративну процедуру.
Мабуть, найголовнішим законом, який потребує перегляду, який буде переглянутий, це закон про звернення громадян. Зверніть увагу на екран. В діючому законі про звернення громадян є три статті – 14, 15 і 16. І в цих статтях якраз йдеться про те, що пропозиції, зауваження героїв Радянського Союзу, героїв соціалістичної праці мають бути враховані відповідними керівниками першочергово і під час особистої зустрічі, так, особистого прийому громадян. Так само при розгляді заяв чи клопотань, чи скарг, скарги героїв Радянського Союзу, героїв соціалістичної праці. Пане Андрію, На дворі війна. Ми живемо в зовсім іншому періоді. От як може бути таке, що в законі про звернення громадян залишились такі положення, які є діючі?
Ну, з законом про звернення громадян є така ситуація, що ми давно вже його критикували як експерти з адміністративного права. Проблема ж в тому полягає, що він випливає з статті 40 Конституції, от, і на нього посилаються його розробники, що він якби позитивний закон загалом. Але правда полягає в тому, що він змішує дуже багато речей і достатньо неякісно змішує. Тобто це вже застарілий законодавчий акт, який відповідно до прикінцевих і перехідних положень цього закону нового про адміністративну процедуру точно буде переглянутий. Буде переглянутий в цьому контексті, що заяви і скарги громадян, вони переходять до законодавства про адміністративну процедуру. Нова редакція ж закону про звернення громадян або інший варіант закону про петиції мала б стосуватися лише пропозицій і електронних петицій, як це є зараз в чинному законі.
Але станом на сьогодні, все-таки, коли приходить до якогось державного службовця Герой Радянського Союзу, то закон зобов'язує того державного чиновника прийняти і першочергово розглянути.
Ну, я так скажу таким чином, що якраз зараз робоча група займається доопрацюванням нової редакції закону про звернення громадян. Якою вона буде в кінцевому варіанті, ми ще не знаємо, але від цього теж буде дуже багато залежати, якою буде ця редакція. От, щоб вона і не суперечила закону про адміністративну процедуру, і не містила таких явно застарілих речей, про які ви говорите.
В одній з ваших наукових публікацій йдеться про те, що звернення громадян не стосуються юридичних осіб.
Так, тобто це сама назва закону є застарілою, тобто, бо юридичні особи, зрозуміло, за іншими актами звертаються і доволі часто звертаються до органів і виконавчої влади, і місцевого самоврядування. А закон тільки називається звернення громадян. Тобто формально, якщо тлумачити, поширюється лише на фізичних осіб, що не є коректно.
Як практично, наприклад, коли людина має скаргу чи пропозицію, зараз максимально ефективно реалізувати своє право, не чекаючи, поки закон про адмінпроцедуру набуде повноцінної дії?
Ну, знову ж таки, різні речі. Пропозиція, вона не стосується особистого інтересу особи, громадянина. Тобто це залишиться в законі про звернення громадян, і це зараз регулюється. Чинний закон все-таки передбачає те, що можна оскаржити будь-яке рішення, дію чи бездіяльність, і в адміністративному порядку за законом про звернення громадян, і в судовому порядку за кодексом адміністративного судочинства.
Але полягає в тому, що регулювання цього оскарження, воно є дуже неякісним в законі про звернення громадян. Як ви правильно зауважили, лише 3 статті, дуже мало положень. Ось в порівнянні з будь-яким процесуальним кодексом це просто нічого.
Візьмемо приклад цього звернення громадян. Для прикладу, людина звертається до районної державної адміністрації з скаргою. Районна адміністрація формально робить відписку. Ну, така ж практика присутня дуже часто. Коли мова йде про адміністративний порядок оскарження, людина може оскаржити такі дії в обласну адміністрацію. Обласна адміністрація здебільшого, як каже практика, також формально підходить. Як би от в контексті закону про адмінпроцедуру це мало працювати? Механізм оскарження.
Дякую за це запитання. В нас в Україні з різних причин, які вимагають окремого висвітлення, адміністративне оскарження працює значно гірше, чим в сусідніх державах Європейського Союзу в порівнянні з судовим. Але це зумовлено і недоліками правового регулювання, і в новому законі саме про адміністративне оскарження є окрема глава, присвячена цим питанням. І передбачено, зокрема, створення спеціальних комісій для розгляду скарг в адміністративному порядку, які будуть створюватися відповідними адміністративними органами.
В законі також йдеться про дискреційні повноваження. Дискреційні повноваження – це можливість от державного службовця діяти або так, або так. Наскільки вирішиться проблема з зловживанням державними службовцями цими дискреційними повноваженнями?
Ну, ви зразу починаєте про зловживання. Насправді дискреційні повноваження – це нормальна ситуація. Тобто в кожної гілки влади, в кожного службовця повинна бути дискреція в більшості випадків, щоб він вирішив конкретну ситуацію відповідно до конкретних обставин справи. В цьому законі вперше на рівні законодавчого акта вже є тлумачення, що таке дискреційні повноваження і як повинен діяти, керуючись якими принципами публічний службовець, застосовуючи дискреційні повноваження. У нас не має бути такої недовіри, яка була завжди до службовців держави і посадових осіб місцевого самоврядування. Тобто вони завжди будуть мати дискрецію. От, але як вони будуть застосовувати цю дискрецію, тобто це питання, от, яке спрямовує закон. Тут питання звичайно, до самих службовців, ось, які повинні діяти згідно з принципами, які визначені цим законом. І це десь теж довша розмова, тобто це треба вчити наших службовців по-новому, хоча не тільки по-новому. Ось, бо в нас була така ситуація, що принципи І вимоги до службовців, вони були закладені в нас в судовому кодексі, в кодексі адміністративного судочинства. Були визначені критерії, які може перевіряти суд адміністративний, коли особа оскаржує рішення дії чи бездіяльність суб'єктів владних повноважень. Тобто суд міг перевіряти і перевіряє зараз рішення дії чи бездіяльність адміністративних органів, їх посадових осіб, а вони можуть це не знати, тому що в них не було до цього часу регулювання, яке зараз передбачене цим законом. Тобто я це взагалі розглядаю удар нижче пояса, тому що службовці не знали, чого вони мали вчити судовий кодекс. Це стосується вже судів. Ось. А суд перевіряє і скасовує рішення адміністративного органу на тій підставі, що він не відповідає тим чи іншим принципам, які визначені в судовому кодексі.
Давайте ще раз звернемось до цього такого чудового принципу дискреційні повноваження, про які йдеться в ряді законодавчих актів. От конкретна ситуація. Приходить людина до мера міста і каже, я хочу отримати земельну ділянку. І мер міста має право сказати або так, або ні. Це нормальна ситуація?
Ну, нормальна ситуація полягає в тому, що це завжди буде, що завжди будуть певні земельні ділянки, і певні посадові особи будуть мати повноваження надавати їх чи не надавати. Питання просто, щоб це все відбувалося відповідно до закону, щоб були підстави і щоб не було тут зловживань з боку конкретних посадових осіб в даній ситуації місцевого самоврядування, які надавали їх своїм знайомим, родичам, друзям і тому подібні речі. Бо в нас це дуже серйозно закладено в нашому суспільстві, що спочатку треба задоволити потреби своїх знайомих, родичів і всіх, кого ти знаєш, а після того вже інших осіб. І на цьому починається дискримінація. Це, якщо дозволити такий вираз, неправовий звичай, який є в суспільстві.
Якщо ви зустрічаєтесь з такою ситуацією, дискримінацією, то, очевидно, рекомендуємо вам захищати свої права, в тому числі в судовому порядку, тому що ми живемо в демократичній і правовій державі, і кожен має право, якщо це право порушується, безумовно, захищати його. Пане Андрію, що каже наука, що каже доктрина, що каже практика про відповідальність за порушення процедури, для прикладу?
Про відповідальність адміністрації чи про відповідальність особи?
Ну, звичайно, ми говоримо для наших телеглядачів про відповідальність адміністрації.
Бо в адміністрації теж працюють люди, які є громадянами цієї країни в цій частині. Тобто, коли ми говоримо про захист, то в нас є на сьогоднішній день більше, ніж в будь-якій країні, способів захисту. Річ в тому, щоб їх належно використовувати. І в нас чого немає, мабуть, то це немає дуже часто особистої відповідальності особи, яка приймає те чи інше неправомірне рішення. Тобто дуже рідко держава в порядку регресу звертається з вимогами матеріальними до службовців чи політичних діячів, які прийняли неправомірне рішення. Тобто це є проблемою.
Але запровадження закону про адмінпроцедуру, воно збільшить, посилить відповідальність?
Цей закон не стосується юридичної відповідальності службовців адміністрації.
Коли ми подивимось текст закону, то в ньому, зокрема, йдеться про внесення змін до закону про адміністративні послуги. Як процедура буде імплементована в систему адміністративних послуг?
Ну, я вам скажу кілька слів, що закон про адміністративні послуги 2012 року, він відіграв досить позитивну роль, але він об'єднував різні речі. Він об'єднував регулювання центрів надання адміністративних послуг і внутрішні відносини в межах адміністрації, і відносини ці зовнішні. Тобто тут відбулося певна накладка предмету двох законодавчих актів, і воно вже зараз при кінцевих перехідних положеннях вже це є спроба усунути. Тобто послуги будуть далі надаватися, але в порядку, визначеному більше цим законом, відповідно до стандартів загального закону про адміністративну процедуру. Хоча закон про адміністративні послуги, він залишається. Як на мене, це дуже успішний закон, це одна з історій успіху цієї країни.
В підсумку, на що все-таки очікувати нашим громадянам, державним службовцям після повноцінного запровадження закону про адміністративну процедуру? Чи бюрократії стане менше? Чи права будуть порушуватись рідше?
Я вважаю, що права будуть справді порушуватись рідше, і адміністрація і службовці адміністрації будуть більше зважати на правові вимоги, тому що вони тут дуже чітко закріплені на рівні закону.
З одного боку. З іншого боку, і особа десь буде розуміти, що адміністрація повинна діяти відповідно до певних правил і вимагати цього від неї. Інша річ, що іти зараз в публічну адміністрацію, це вже не буде простою казкою, як це дуже для багатьох людей, які займали певні посади, особливо в 90-х, 2000-х роках, які розглядали посади в публічному секторі як якісь приватні заклади. Тобто цього вже не буде.
Про закон про адміністративну процедуру, як він буде працювати, які є позитивні моменти в його прийнятті, в його змісті, ми спілкувались із адміністративістом, професором кафедри адміністративного та фінансового права, доктором юридичних наук Андрієм Школиком. Дякую вам за розмову. І підсумовуючи, хочу звернути увагу на наступне.
Дякую вам.
Цей закон, насправді, закон про адміністративну процедуру, є такою великою революцією в сфері державного управління. І зараз розробляється багато законодавчих норм, законодавчих актів для того, щоб цей закон повноцінно і якісно запрацював. Для того, щоб для наших людей, для наших громадян все-таки було менше бюрократії, а для системи державного управління діяльність їхня була ще більш якіснішою і ефективнішою. Віримо в Збройні Сили України і віримо в нашу перемогу. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня.